В цьому випуску новин. В Коноплянській громаді проводять заходи з енергозбереження. В райцентрі влаштували казкове дійство до Дня захисту дітей. Рятувальники Іванівщини отримали новий бензиновий генератор. Пришкільні оздоровчі табори не будуть функціонувати в нашому районі. Заходи з енергозбереження проводять в Коноплянській громаді. На сьогодні замінено 100 натрієвих ламп на сучасні LED. Проведено параметрування ліхтарів. Це все має заощадити до 30% електроенергії. Виконуючий обов'язки старости розповідає, що разом із ростом тарифів громаді щомісяця доводилось віддавати значні суми задля сплати рахунків за спожиту електроенергію.
Перед нами поставлена ціль використовувати це ефективніше.
Однак в цей же час для комфорту мешканців значну роль відіграють централізовані мережі вуличного освітлення.
Вуличне освітлення – це такий ресурс, який ми повинні використати оптимально і економно. Перед нами поставлена ціль використовувати це ефективніше. Тобто ми вже почали заміну натрієвих на економні ліхтарі. Різниця в освітленні, ну, незначна різниця в освітленні, можна сказати. Далі ми зробили параметрування лічильників. Так як двохзонні відмінили лічильники, ми зробили їх трьохзонними, і це нам дає 30% економії електроенергії по вуличному освітленню.
Також було акцентовано увагу на те, що економія коштів за електроенергію не має ставити під загрозу безпеку громадян, безпеку їх будинків і майна. Мешканці, в свою чергу, позитивно відносяться до таких заходів і запевняють, що на сьогоднішній день вони є доцільними і необхідними.
Фонарі треба. От, наприклад, моя мати, я живу тут через хату.
Да.
Все одно посидить допізна.
Йду ввечері.
І світло треба. Йде додому, з фонариком баба сліпає, 81 рік вже. Надо, надо. Для дітей, вон дочка недалеко живе, з внуками прийдуть. Страшно тебе ночі.
А що це? Ввечері так ходжу, це до сина прийду. Я йду зарані. Та нехай встановлюють, а що? Хай встановлюють.
День захисту дітей відзначили на Іванівщині. Для юних громадян було організоване справжнє казкове дійство. Заходи провели в парку поблизу будинку культури. Свято супроводжувалось різноманітними конкурсами і розважальними програмами. Дітлахи були не тільки глядачами, але й безпосередніми учасниками всіх казкових подій. Разом із героями кожен міг спробувати себе в різноманітних образах та ролях.
На нашій галявині сьогодні відкрилося справжнє чарівне казкове містечко. На дітей чекає театралізоване свято, де будуть супроводжувати їх казкові герої з піснями, танцями, іграми. Після театралізації діти відвідали кожну казкову хатинку, де вони зможуть подивитися або щось придбати для себе. У нас буде хатинка Сніжної королеви, лавка мастерів, пряничний будинок. Все цікаве, все казкове. Я думаю, дітям дуже сподобається. І по закінченню традиційно на них чекає солодкий подарунок від Сніжної королеви.
Організатори створили умови, які давали кожному присутньому можливість поринути в дитинство. А яскрава, енергійна та насичена програма зібрала близько 500 дітей та батьків з різних куточків району.
Що дітям цікаво, і діти чекають свята, завжди чекають свята. І дуже добре, що знаходяться люди, які організовують для дітей такі свята. Що можу сказати, що це запам'ятовується. З дитячих років це запам'ятовується на все життя.
Вони потрібні для того, щоб гарно провести час і дітям літом було весело.
Впродовж всього свята грала весела музика й лунали дитячі пісні. Загалом перші дні літа подарували і малечі, і дорослим гарний настрій, залишивши незабутні враження. Новий бензиновий генератор отримали рятувальники Іванівщини. З проханням про його придбання вони попередньо звертались до депутатів районної ради. Останні винесли дане питання на сесію, де прийняли відповідне рішення щодо забезпечення нашої рятувальної служби такою технікою.
Відповідно до клопотання керівництва Головного управління районного сектору Державної служби надзвичайних ситуацій, їм необхідно було, скажімо так, придбати обладнання, яке б допомогло їм у ліквідації надзвичайних ситуацій. Депутати розглянули цю можливість на сесії, відповідно прийняли рішення в частині внесення змін до бюджету району, виділили необхідну кількість коштів.
Придбали бензиновий генератор, сьогодні його доставили на постійне місце дислокації в районний сектор надзвичайної ситуації.
Також голова районної ради зазначив, що у щоденній роботі з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій значну роль відіграє спеціальна техніка, яка в свою чергу в певній мірі може допомогти рятівникам, а інколи й врятувати життя мешканцям. В свою чергу начальник Іванівського сектору служби з надзвичайних ситуацій зазначив, що їх роботу можна вивести на кардинально новий рівень лише завдяки тісній співпраці з органами місцевого самоврядування.
Генератор будет использоваться для аварийно-спасательных работ. Это у нас только первая ласточка. Будем надеяться, что депутатский корпус и органы самоврядования нашего района будут нам дальше помогать для приобретения аварийно-спасательного оборудования, для того, чтобы мы правильно и адекватно реагировали на чрезвычайные ситуации. Так, в целом, я думаю, что будем работать в этом плане, будем стараться для района.
Не будуть функціонувати пришкільні табори в нашому районі. Натомість дітей відправлять отримувати нові враження до Одеського дитячого оздоровчого табору «Мрія», де вони зможуть повноцінно відпочити із належними культурно-виховними, фізкультурно-оздоровчими та спортивними умовами. Однак така можливість буде не у всіх школярів. Лише обдаровані і талановиті учні мають квоту на одну з 44 путівок, на придбання яких з районного бюджету виділили 200 тисяч гривень.
Для оздоровлення дитячих таборах на березі моря посчитали, кращим буде, якщо діти від'їдуть в Одесу, відпочинуть у стаціонарних таборах, чим воно проходило на базі шкіл. Районним бюджетом виділено 200 тисяч. На сьогодні вже закуплено на ці 200 тисяч це 44 путівки у дитячий оздоровчий табір «Мрія», місто Одеса, вулиця Дача Ковалевського. З 8 числа по 21 на 14 днів діти талановиті і обдаровані їдуть вже на відпочинок. Були роздані квоти відповідно до кількості дітей на школи, складені списки, частково вже путівки роздані.
Також керівництво відділу освіти запевнило нас в тому, що на сьогодні вони звернулись до Одеського департаменту соціальної та сімейної політики, щоб отримати ще 180 безкоштовних путівок для дітей з малозабезпечених і багатодітних сімей Іванівщини. Варто вказати, що дошкільні навчальні заклади в свою чергу переходять на санаторний режим, де вводиться трьохразове харчування. Загалом, велика літня перерва у школярів – це період зміцнення їхнього здоров'я, пізнання цікавого, нових знайомств та пригод. Під час найдовших канікул юні громадяни морально загартовуються, духовно збагачуються, отримують яскраві враження, а головне – активно пізнають світ та себе в ньому.
Настоящий уголок Японии появился в центре Лиманского района. В поселке Доброслав торжественно открыли парк «Японский сад». Национальные костюмы, танцы и, конечно, японская музыка погрузили гостей праздника в атмосферу страны восходящего солнца.
Сьогодні ми відкриваємо зону відпочинку парк «Японський сад». Ну, є дві причини. Перша, я дуже люблю японську культуру, я захоплююся історією Японії. І друга причина – це рік Японії в Україні, цей рік. Тому ми вирішили створити такий шматочок, куточок японської культури в нашому селищі.
Японский сад – место необычное, рассказывают его создатели. Здесь не принято громко и много говорить. Скорее, оно предназначено для внутреннего диалога с самим собой, философских размышлений и созерцания прекрасного. А для этого в парке есть все необходимое – сад камней, пруд с красными карпами и зеленый чай.
Сегодня, наверное, <laughs> самый такой торжественный день. Ну, долго готовились к этому дню. И сегодня у нас мы разливаем японский чай, так как больше, ну, в японском саду нельзя пить ничего, кроме чая.
А сдачу куда? Сюда, да? О.
Почетным гостем на открытии японского сада был народный депутат Иван Фурсин. Парламентарий поблагодарил создателей парка за интересную идею и воплощение ее в жизнь.
Это такое неординарное событие и отличная идея. Японская культура, она необычна, и я думаю, что нам всем есть чем поучиться у японцев. А самое главное, вы знаете, что это инициатива самих людей. Людмила Прокопечко собрала людей, которым не все равно, и они это сделали. Поэтому честь им и хвала. И знаете, всегда хочется людям помогать, когда они сами чего-то хотят.
Во время своего визита в Доброслав Иван Фурсин посетил детский сад «Теремок». Там завершили первый этап ремонта и готовятся к следующим работам. Ремонт сада выполняется благодаря субвенции из государственного бюджета, которую Кабмин предоставил по просьбе Ивана Фурсина.
Почали робити каналізацію, замінили часть труби каналізації, де підключать її до центральної каналізації, і вона буде йти в очисні споруди.
Сейчас детский сад «Теремок» посещает 277 детей, и он является единственным в поселке. Первое здание этого садика датируется еще 1937 годом, и сегодня все его корпуса требуют ремонта.
Реально понятно, что тут Есть проблемы, она решается, наверное, только строительством нового детского садика. Конечно, тут можно помочь и с крышей, можно помочь с дверями, с окнами, но это временное решение только на обозримые годы.
Также парламентарий подчеркнул, что уже сегодня из госбюджета выделены средства на ремонт крыши здания пищеблока этого сада. Работы планируют начать в ближайшее время. Благодаря субвенции из государственного бюджета в Березовском районе появится 15 новых детских площадок. На них было выделено 1 миллион гривен. В ходе рабочего визита в район народный депутат Иван Фурсин проконтролировал, как будут расходоваться эти средства, а также посмотрел на результаты работ по субвенциям прошлого года.
Мы смотрим, на что и как использовали субвенции еще в прошлом году. И смотрим, каким образом будут осваиваться субвенции этого года. Те субвенции, которые будут в этом году, будут большей части использованы на детские учреждения.
В селе Викторовка вопрос детской площадки волнует практически всех жителей, ведь здесь нет ни одной качели для малышей. Поэтому на встречу с депутатом пришли и родители, и дети.
У нас багато діток дуже. Немає з дітками де вийти, погратися. Навіть ось до субота, неділя, не в кожної мами є можливість повести дітей, ну, до Березовки, щоб діти там могли погратися. А так, коли в своєму селі є дитяча площадка, в будь-який час вийшли собі і погралися з дітьми.
Посовещавшись, парламентарии и жители Викторовки определили место будущей детской игровой зоны.
Площадку будем ставить на территории школы, потому что это будет дешевле с точки зрения установки, с точки зрения участка.
Также народный депутат посетил Березовский детский сад «Веселка». Здесь полностью заменили все стеклопакеты. 43 новых окна не только украсили группы сада, но и существенно сэкономили тепло зимой, рассказали воспитатели.
Нам вклали такі гарні металопластикові вікна, енергозберігаючі вони нам дуже зберегли багато тепла цього опалювального сезону, і ми за це, звичайно, дуже-дуже вдячні. Це для блага наших діток і, звичайно, всього колективу. Тому висловлюємо дуже щиру подяку за це.
Выслушав просьбу сотрудников Березовского детского сада, Иван Фурсин также пообещал помочь заменой входной двери и детских кроваток, которые не обновлялись еще со дня открытия учреждения в 1963 году. А на центральной улице Березовки появился новый тротуар. Улица Михаила Грушевского вымощена современной плиткой. Теперь люди без труда по удобной дорожке смогут дойти до нужного магазина или в центральный парк. Любимое место отдыха жителей.
Завдячуючи той субвенції, яку ми отримали, місто отримало з підтримки Івана Геннадійовича Фурсіна. Це були кошти з державного бюджету, і більше 1 кілометра ми постелили цю тротуарну доріжку. Це дійсно велика робота, тому що ми так рахуємо, якщо є освітлення, є тротуар, де люди можуть пройти, це вже великий плюс.
Конечно, сделать все сразу невозможно, признается Иван Фурсин. Но благодаря общению с местными жителями и совместной работе с руководителями районов удается решать многие важные вопросы в округе и делать жизнь людей комфортнее.